Будь ласка, Григорій Миколайович Мамка передає слово. Олексій Юрійович, будь ласка.
Шановний пане Голово, колеги, шановний український народе! Проблема самовільного залишення частини, так званого С З Ч, це не лише проблема окремого громадянина, солдата чи офіцера, а наша спільна проблема, яка вирішується комплексно, а не виключно страхом покарання до десяти років. За більш як три з половиною роки роботи з нашими військовими, з їхніми родинами, бачу реальні причини, чому солдати йдуть на цей крок. Часто це не страх чи зрада, а несправедливість, наслідок умов, в яких їм доводиться служити. Серед головних причин – знущання з боку окремих офіцерів і старших начальників, відсутність покарання за помилки командування, які призводять до загибелі особового складу, психологічне вигорання, фізичне виснаження солдата, сімейні проблеми, низька заробітна плата. Люди роками не бачать відпусток і не знають, скільки триватиме їхня служба. Додамо сюди приниження в навчальних центрах, неможливість переведення в іншу частину без дозволу командира, і ми отримаємо картину, яка штовхає навіть найсильніших, найдосвідченіших воїнів на відчайдушні кроки. Проблема глибша. Це радянщина, яка досі сидить в головах частини вищих командирів. Там, де воїна бачать не як особистість, а як ресурс. Ми повинні змінити цю систему і для цього пропонуємо конкретні кроки. Найперше – справедливість. Не може так бути, що хтось три з половиною роки сидить в окопі, а інший проживає найкраще життя, збагачуючись за рахунок життя і здоров'я українського воїна. По-друге, встановити зрозумілі терміни служби для мобілізованих. Третє – підняти мінімальне грошове забезпечення для солдатів від п'ятдесяти тисяч, для офіцерів від сімдесяти тисяч гривень. Четверте – реальна кримінальна дисциплінарна відповідальність за знущання і приниження у війську. П'яте – гарантований відпочинок не менше сорока п'яти днів вдома на рік, а не п'ятнадцять, як зараз. Шосте – пакет підтримки для контрактників, наприклад, мільйон гривень за трирічний контракт. Сьоме – можливість переведення в іншу частину після півроку служби. Восьме – системна боротьба з халатністю та совковим ставленням у війську. Наші воїни – це найважливіші люди нації, а не ресурс. Вони тримають країну на своїх плечах, вони заслуговують на гідні умови, справедливість і повагу до себе і своїх родин. Тільки так ми посилимо армію, збережемо життя тисяч українських громадян, здобудемо.
Дякую, Юрій Олексійович. Будь ласка, слово надається народному депутату Юрченку Олександру Миколайовичу.